Ну шо, народ, ви ж любите дикі історії та жорсткий треш. Ми зібрали для вас найкращі моменти: заробітки, абсурдні бізнес-ідеї, політика і навіть депутати. Дивіться до кінця, буде жесть. Поїхали! Ну шо, народ, сьогодні у нас історія про голову сільської ради, пузатого чоловіка з круглим лицем, чисто поголеного, з товстими пальцями, що носять золотий перстень. Він завжди в дорогому костюмі, наче якийсь олігарх, і в нього великі ж амбіції. Ну а селяни, вони не такі дурні, як він думав. Голова сільради любить гроші і розкіш. Одного дня він вирішив зробити євроремонт у селі, але не подумав про головне, що село йому цього не простить. Він вирішив покласти дорогу з плитки прямо посеред болота, бо ж так модно. Селяни обурились. Та що ж ти робиш, дурню? А потім прийшла злива, і вся ця плитка пішла під землю разом із мріями голови сільради про європейське село. А найбільше селяни сміялись, коли голова сам підсковзнувся на своїй реформі і гепнувся прямо в болото. Після цього голова пішов у бар запити поразку, але там йому ще й виставили рахунок за ремонт плитки. От така історія. Ну шо, народ, як вам наш голова? Пишіть у коментарях, що ви про це думаєте, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії. Ну що, народ, пам'ятаєте нашого улюбленого голову села, того самого пузатого лисого в широкій сорочці, що любить командувати, але не працювати? Так от, він вирішив оновити село, замінити електричні стовпи. Голова села пихато махає рукою. Людоньки, ми ж європейське село, нам треба нові технології. Кум Зеник чухає потилицю. Та ми шо, пане голово, ми ж в Києві на стройці були, все зробимо як треба. Ну, коротше, замість нормальних електриків він найняв місцевих зеників, які не знали, що таке рівень, глухий удар, тріск, стовп падає, бабах, просто на подвір'я Василя. Василь кричить, вискакує з хати. Та ви шо, ідіоти? Ви мені стовп на хлів гепнули. Голова села червоніє, махає руками. Ой, Василю, та нічого страшного. Подумаєш, хлів, ми тобі гофру на дах прикрутимо і буде як новий. Вгадайте, хто ввечері запостив фотку у Фейсбук із підписом «Реформи в дії, село змінюється». Ну що, народ, пам'ятаєте нашого улюбленого голову села? Так, того самого пузатого лисого з кільцем на пальці. Так ось, вирішив він залишити свій слід в історії, збудувати міст. Голова села сам до себе. От люди запам'ятають, відкриємо міст моїм іменем, ну або як мінімум назвемо його «Золота арка», бо золото я люблю, але ж грошей багато не буває. Тому для економії голова вирішив найняти дешеву робочу силу, тих самих зеників, що стовби міняли. Зеник. Ну шо, хлопці, план такий. Підганяємо дошки, клепаємо зверху пару цвяхів, і буде як новий, місько. Та шо там ті мости, головне, щоб голова задоволений був. Ну а далі урочисте відкриття. Голова села у вишиванці, стрічка, фото, сільські бабці з короваями. Голова села. Офіційно відкриваю міст, це історичний день. Але варто було першому трактору проїхати, як бац!
Міст тріснув, а потім гепнувся в річку. Голова села: "Йой, та то, певно, дощі розмили фундамент". Та які дощі, якщо фундамент то три цеглини і дві палиці. Ну що, народ, знову гроші пішли кудись не туди. Пишіть у коментарях, як би ви назвали цей міст. Ха-ха-ха. Ну шо, народ, знову пригода нашого улюбленого голови села. Цього разу він вирішив купити собі нового ленд-крузера. Каже, що це не для понтів, а для роботи. Ну-ну. Голова села: "То ж машина не для мене, а для громади, щоби по полях їздити, дороги перевіряти". Голова села виїжджає на ленд-крузер на розбиту ґрунтовку, де стоїть дід Семен із лопатою. Дід Семен: "Ой, бачу, яке поле. Шо, пане голово, аж сам вирішили дорогу перевірити?" Голова села: "Та то ж не для мене, а для села. Ось зараз і подивлюся, чи всюди добре зроблено". Голова села заїжджає в глибоку калюжу, пробуксовує, колеса забуксували. Голова села: "Ой, скотина, зараз як піднатужуся". Машина починає грузнути ще більше. Дід Семен: "Ех, пане голово, може, вам не ленд-крузер купувати треба було, а трактор?" Ну що, народ, лайк, якщо теж вважаєте, що трактор кращий вибір. Пишіть у коментарях, що ще наш голова придумає. Голова села знайшов ідеальне рішення. Замість ремонту дороги поставив знак "Обережно ями". Знак посеред розбитої дороги. Тепер водії будуть об'їжджати, а ями самі зникнуть. Водій об'їжджає яму, але влітає в іншу. А як ви думаєте, це геніальний план чи просто жесть? Пишіть в коментарях. От уявіть собі, депутати вирішили зробити новий сквер у місті, але є нюанс. Виявилося, що бюджет на сквер пішов на службові відрядження, а сам сквер та це одна лавочка і дерево в горщику. Громада обурена, де гроші? А депутати кажуть, то дизайнерське рішення, хай росте. Ну що, як вам новий сквер? Пишіть у коментарях. В нашому містечку знову велика перемога. Виділили 10 мільйонів на ремонт дороги. Офіційно роботи завершені, всі документи підписані. Але є один нюанс: дороги як не було, так і нема. Куди поділися гроші? А хто ж його знає? Як думаєте, хто на цьому заробив? Молодий підприємець відкрив кав'ярню у провінційному містечку. Всі думали, що він буде продавати каву, але він придумав креативний хід, пропонував безкоштовне печиво. Люди почали заходити, брали печиво, але каву не купували. Одного дня прийшов дідусь, взяв усе печиво і сказав: "Ну дякую, нарешті нормальний бізнес, а не ці ваші столичні штучки". Ну що, народ, пам'ятаєте депутата, який обіцяв басейн у селі? Так от, обіцяв, зробив, але є нюанс. Урочисте відкриття, стрічку перерізали, а плавати нема де. Це та сама європейська якість. Депутат стоїть біля басейну і щось виправдовується. Ну що, хто перший стрибне? Пишіть у коментарях.
Депутати урочисто відкрили нову автобусну зупинку, яку будували за європейськими стандартами. Жителі села прийшли подивитися, а там немає даху, лавочки поставили в іншому місці, а сама зупинка виявилася прямо посеред дороги. Ну що, народ, як вам інноваційна зупинка? Без даху, щоб дощ не заважав, без лавочки, щоб не засиджувалися, і посеред дороги, щоб одразу в автобус. Ну хіба не зручно? У селі нарешті зробили довгоочікуваний ремонт дороги. Люди радіють, поки не бачать, що через тиждень на асфальті з'являються величезні ями. Виявляється, асфальт поклали тоншим, ніж обіцяли, а гроші зникли. Голова села каже, що то просто природне явище і що дорога ще вистоїть. Після дощу річку не перейти, болото. Але один хитрий чоловік перекинув дошки, зробив міст і повісив табличку: «Перехід 5 гривень». Селяни спочатку сміялися, але потім платили. Один дядько вирішив обійти штраф 10 гривень. Навіть голова села заплатив, щоб не забруднити мешти. А наш бізнесмен вже придумав ВІП-перехід із кофроліном за 20 гривень. Ну що, народ, бензин дорогий, не проблема. В одному селі знайшли альтернативу – бурякове паливо. Фермер завантажив кузов трактора буряками, кинув кілька в бак і поїхав. Каже, що машина працює на чистій народній енергії. А як вам таке ноу-хау? Ну що, народ, ви коли-небудь бачили трактор-таксі? В одному селі місцевий підприємець вирішив, що автобуси – це для слабаків, і почав возити людей трактором. Навіть таксометр приліпив. Правда, малює він його крейдою на дверях. Пасажири задоволені, бо прохідний в будь-яку погоду. Як вам така послуга? Ну що, народ, тарифи ростуть, а наш дядько Петро знайшов вихід. Узяв стару раму від велосипеда, прикрутив генератор і крути педалі, щоб лампочка горіла. Каже, що так телевізор теж можна дивитися. Як вам такий лайфхак? Ну що, народ, а ось і новий стартап у нашому селі. Дядько Василь узяв пару дощок, прибив цвяхами. І вуаля, платний міст через річку. 5 гривень за перехід. А як хтось не хоче платити, пливи, братику. Як вам така бізнес-ідея? Ну що, народ, хочете заробити гроші в селі? Ось вам схема. Берете старий велосипед, прикручуєте до нього причіп, завантажуєте дрова, а потім продаєте їх сусідам удвічі дорожче. Плюс безкоштовний спортзал у комплекті. А ви б так змогли? Цей чоловік вирішив заробити по-особливому. Він купив дитячий басейн, налив туди води, поставив на базарі і написав: «Вода з джерела молодості, 50 гривень за дотик, 200 гривень за занурення». І що ви думаєте? Люди реально лізли туди, ще й питали, чи є абонемент. Як вам такий бізнес?